Ще вчора на цьому місці було провалля глибиною п'ять метрів. Тривалі зливи у Луцьку призвели до обвалу ґрунтів в районі третьої каналізаційно-насосної станції. У випадку руйнації без води могли залишитися мешканці кількох мікрорайонів міста. На щастя, працівники Луцькводоканалу спрацювали вчасно та професійно. На цих фото добре видно масштаб проблеми. Крім загрози небезпечних ґрунтових зсувів, робота потребувала максимальної акуратності та уважності, адже мережі вже є старими та зношеними, а їх значні пошкодження могли би стати причиною екологічного лиха.
Хімічна корозія в безпосередній близькості від каналізаційно-насосної станції. Через хімічну корозію відбулося розрушення камери приймальної стічної води.
Попри складну аварійну ситуацію, бригади Луцькводоканалу оперативно впоралися з викликом. Проблему усунули за два дні, без критичних наслідків і без зупинки водовідведення й водопостачання. В іншому випадку проблеми з водою могли бути в районах Балки, Київського майдану і не тільки.
Після закінчення робіт підсипали камеру, засипали. Зараз все там добре. Якщо була би підвищена складність, для того, щоб не поступала вода на каналізаційну насосну станцію, необхідно було відключати водопостачання.
Робота аварійників не завжди помітна, але саме завдяки їй лучани мають цілодобове водопостачання і водовідведення. А вирішення проблем завжди є оперативним та займає мінімум часу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.